Вітаю, я Антон Даньків, проходжу чет... Ні, вже п'яту битву в Star Wars Battlefront в кампанії громадянської війни. Падіння Явіна чотири. Епічний бум. Да-да. По суті, продовження четвертого фільму. Зірку смерті знищили. Але, звісно же, імперія знає, де база повстанців. Так що, тепер класична воєнна ситуація. Прикривати відступ. Цього разу я візьму пілота, бо він може відновлювати техніку зсередини. Сідаю на цей, на цю літаючу штуку. Здається, гравіцикл називається. І не даю штурмовикам розслабитись. Хоча і вони мені не дадуть розслабитися. Штурмовики кидають жовті гранати, які липнуть до техніки і наносять їх урон. Чи це не гранати, а не важно. Ой, а от і ще одна проблема. В імперії є бронетехніка. А я розмазався об стінку. Ой, точніше, об дерево. Ну нічого. Зліва йти тепер небезпечно. Танкісти мене можуть прижати. Краще поможу своїм віджати командний пункт. Мені командний пункт не зарахували, бо я сидів в техніці, но це не важливо. Головне, що я обезпечую перемогу своїм.
Ракетчик, звісно, рознесе цей гравіцикл на шматки. Але цілитися в нього досить важко. А тим більше для ботів. Що, знову командний пункт втратили? Захоплювати цей командний пункт я не буду. Проверну невелику, так сказати, многоходовочку. Почекаю, поки тут з'явиться цей ходячий танк. Ну й тупа концепція, блін. Відіжму його і почну толкати імперців по повній. Так. Карта. Да, вони ніби заглушили наші сенсори. А може і відіжму командний пункт лучше. Тоді ми вдаримо ще з тилу. Е, ні-ні-ні. От я. Ага. Воно ходовочка вдалась. Вот, те, вот теперь все. На важкій складності це було б куди проблемніше. То й прийшлося зменшити. Як я й казав в минулому проходженні. Так, тепер ослабимо їхню оборону. Рознесемо пушки. Ой, точніше, турельки. Попутно і стрібляє побільше солдатів. М. О, чорт. Що, є ще кого довбати? А?
Так. Робот, який ремонтує техніку. Отлично. Вчасно. Так. І де цей самосвал переросток, а? Зараз як... Фух. Отлично, майже всі турелі знищені. Тепер пора рознести танк. Танк. Блін, мені би другий пілот не зашкодив, який в нього є, судячи з усього. Оу-оу-оу. Що ж це? Що, віджати захотів, сволоч? Так. Ремонт. Фух. Да, битва розвивається куди тупіше, ніж я думав. Отлично. Турелька від... Ой, не турелька, танк відремонтований. Називаю його танком, то що іншого земного терміна ніяк в голову не лізе. Хоча це, от, подивіться, позорище танком не назвеш. Неповороткий, повільний. Земний танк би справився з ним, тим більше, що і навіть його вистріли витримав би. Все-таки міцна сталева броня прекрасно витримує температуру. Та й на землі повно вже оцих термостійких матеріалів, які би витримували бластерні вистріли просто. Без проблем. Танки просто покривалися би плямами. І все. О! Давайте, братки, отжимаємо. О, чорт. Попав по-своєму. Нічого. Ми вже практично виграли. Тепер, як завжди, добиваю тих, хто пережив задницю. Давайте. Давайте, сволочі. Опа! Танк не витримав.
А тепер, ну, впрочем, не важно, вони вже техніку не використовують, їх дуже мало. Поіграю повстанською снайпершою, в якої двойний прицел. По, в два рази більше зближення, ніж в... Та в них вроді така сама снайперка, як в клонів. От і все. Прикрили, тепер повстанці звалили. А імперія получила ще один удар. Опасний враг. Нормально. Ну. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!